Всім привіт! Ви бачите перед собою тортик, який я зробила із улюблених Женькиних батончиків Снікерс. І подарувала його я їй на день народження. Батончики я ці купувала в Аврорі, коштував один двадцять гривень. І раніше я купувала п'ять, і мені не вистачало ще десять, я докупила, і ось така вийшла красота. І ось купила я такі два боксики, хеппі-бокси. Гляньте, як вони гарно яскраво виглядають. Аврора не перестає дивувати нас своїми боксиками, своїми подаруночками, своїми акціями. І я ж не могла не скористатися цією нагодою, щоб не придбати цей боксик акційний і мати можливість отримати одну із прикрас, золоту або срібну. Якщо нічого там не буде, я також розстраюватись не буду, тому що вже для мене це подарунок і сюрприз, що всередині. Коштує такий бокс сто дев'яносто дев'ять гривень, а ви можете його придбати, я також придбала за акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень. Якщо у вас товари будуть в чеку більше, ніж дев'яносто гривень, ви також можете купити цей боксик зі знижкою. Або якщо купите товари партнерів, також тоді цей боксик буде за дев'яносто дев'ять гривень. Тоді я ще купила, була знижка на ось такі паперові рушники двошарові від Freken Bok. Перший раз купила, тому що захотілося мені щось таке, де показан Ектор. Для нас розходний матеріал – це ось такі пакети майки. сто штук. Зручно тим, що відразу він рулон розмотав, відірвав і нічого не качається, ніде не валяється по шухлядці. А все гарненько у шухлядці організовано, нічого нікому не мішає. Тоді купувала ось таку пасту Colgate. Раніше ми користувалися цією фірмою і вирішила знову спробувати пригадати, які ж ці пасти від цієї фірми. Max Fresh, я вже її відкрила. Ось так вона виглядає. сімдесят мілілітрів цей тубус. І ось такий ковпачок, який відкривається. Не відкручувати потрібно, а відкривається. І там ніби такі якісь є кристалики. Вона така гелеподібна, нібито, бачите, і кристалики там є. Тоді, жінки, я взяла смаколики. Ось такий контик, чокопай, нібито така печенька із маршмеллоу. І її улюблене драже давно не купувала від ем ем де ем ес. Молочний шоколад. Тоді вона любить такі желейки від Yumi Gumi, від фірми Рошен зі смаком банану. Тоді купила дві пачечки жувальних цукерок зі смаком яблука.
І собі на касі сумку Орбіт, соковитий кавун. І їй купила ось такий вітамінний сок від Біола, мультивітамін нуль двадцять п'ять мілілітрів. Також на касі купила ось такі серветки, акційна ціна два гривні, мабуть, коштували. І потрібні мені були зубочистки. Купила ось таку маленьку коробочку. Дешеві, бамбукові. Ну, ось такий був невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!